Ну що, друзі, обіцяв вам зняти відео цієї красоти. Ось вона. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте чи вісімнадцяте вересня, вже запутався. Почали ми її рвати. І я трохи в шоці, якщо чесно. Бо ось тако, якщо починаєш рвати на одній такій стороні, з одної гіляки такої, то ящик повний. десятикілограмовий ящик, подивіться на цю красуню. Подивіться на ці красоту, на цю. Просто нереально розміри. Подивіться, сто грам і вище. Ну, є, звісно, і від такої урожайності ви, ви тільки подивіться. Ну, мови нема, не то що. Почнемо з плюсів. Велика урожайність, дуже велика. Ми просто в захваті. Дуже велика урожайність, крупність. Подивіться на ці розміри. Крупна сливка. Гарна жовта. Досить гарна. Ну, я не знаю, камера, мабуть, не передає ті, ту врожайність, яка вона є на, яка вона є на справді. Ви тільки подивіться. Ось, щоб ви розуміли, з дев'яноста дерев п'ятирічних вже ось така кількість назбиралася. триста ящиків, ми ще дев'яносто не зібрали, звісно ж, не вирвали. Подивіться, яка красота на ящику. Ось подивіться, які сливочки. Як вам така кількість? Тут іде один, два, три, чотири, п'ять рядів. Ці по десять-дванадцять кілограмів іде ящик. Насолоджуйтесь, друзі, з цією красотою. Маємо гурт великий. Пробуємо їхати, здавати. Ось така. З мінусів, що скажемо по мінусам, ніяк не можемо вгадати, що воно є. Може, хтось з наших підписників скаже. Ось бачите, ось такий нюансик. І від кісточки вона починає чорніти. Деякі є оці кісточка відділяється, а ось тако починає чорніти. Я не знаю, давали топсин, давали свіч. Воно видно зразу, коли. Ось зараз постараємося знайти вам. От багато такої, що попадає з цих, що почорніли, вона вже починає сипатися. Якщо знаходиш на дереві, вона відрізняється. Ось бачите? Ось знову.
Воно починає від кісточки чорніти. І від чого причина поки не можемо знайти. Ви знаєте, якщо є з підписників хто ось таким макаром. Ну, процентів п'ять може, але теж неприємно, дуже неприємно, мені не подобається це. Треба знайти причину і треба, ми вже боремося, боремося з цим. Рекомендували весняну обробку. Це може бути, що весною, коли цвіт, але ми обробляли, але що саме посоветуйте, якщо ви в курсі. Другий нюанс, три метри для них мало. Ми садили чотири на три, то <laughs> дуже росла. В зрівнянні з іншими деревами, то вона дуже росла. От пагон однорічний, цей рік, дивіться, півтора-два метри. Має дуже великий ріст, як і врожайність. Ось, друзі, що цікавить, пишіть в коментарях, постараємося дати вам відповідь. Подивіться, просто це нереально. Просто нереальну красоту. Ось. Я не знаю, як передати вам цю красоту. Солодка. Вона полежить ще без питань. Дивіться, гіляки просто. Просто гне гіляки, воно знизу, вся, все знизу видно, краще, бо листя так прикриває її. Ось. Солодка, но більш та м'яка, яка вже достигла повністю. Солодка така, ця, що така тверденька, то вона помірно солодка, більш така на любителя. А та, що вже доспіла повністю, то така солодка, м'якенька. Ось вони. Все, друзі, до побачення всім.